Всім доброго часу! Я вас вітаю у себе на каналі. Сьогодні ми з вами говоримо на важливі питання. Питання мені писали у коментарях, залишали в телеграм-каналі, і зараз ми будемо їх потрошку розбирати. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте вподобаєчки, пишіть у коментарях свої думки з приводу розглянутих питань, так, що вас хвилює, так, і ми будемо потрошку просуватися і розглядати такі ті речі, які хвилюють більшість. Ну що, поїхали розбирати? І так, перше питання звучить так: чи варто боятися підкріплення корейців? Давайте подивимося, що вони принесуть так іншій стороні. Ці корейці, так, що вони дадуть іншій стороні. Інформацію закривають, але дають переваги. І в них у сторони Росії є чіткі так плани, які вони будуть намагатися втілювати. От, і вони якраз будуть їм допомагати, тому що як наче не вистачає в них ресурсу. Так? Давайте подивимося, що несуть ці корейці Україні. Так? Давайте подивимося так питання. Що вони несуть нашій країні? Що несуть корейці для України? Що вони несуть? Ну, мені йдуть достатньо складні енергії. Так, дійсно, треба бути дуже уважними, тому що насправді енергії складні. Тут енергії піднімаються активності, супротиву, так? Ну, такі достатньо наслідкові речі, вони можуть затягнутися. Тобто ціль буде тиснення, тобто робота, вони будуть намагатися так підкріпляти ту сторону, так, і намагатися тиснути. І особлива ціль – це ресурси. Тому нам необхідно бути дуже уважними, але тримати баланс. Тому що коли зараз проглядаю цю ситуацію, іде, знаєте, ставиться така ставка на емоції. Тобто тут дуже багато залякування, так? Дуже багато залякування, от. І треба розуміти, що не вся та інформація, яку подають, вона не вся є правдивою. Так, є напруга, так, від них є така енергія складна, але там дуже багато брехні, дуже багато брехні стосовно конкретних там кількостей, так, і стосовно того, наскільки вони можуть легко пройти, тому що, наскільки я бачу, це не буде так просто, як здається. Деякі питання я сьогодні вже розглядала, тому буду вам просто розповідати. Стосовно Кривого Рогу, ситуація до кінця року достатньо напружена.
Активність по місту буде і достатньо масова активність, тобто дуже багато руху, пересувань, так, гучностей. Така напруга, вона буде тривати, вона така помірна достатньо, але на постійній основі. Ціль іде найбільше на інфраструктурні об'єкти. Це там можуть бути і підприємства дуже важливі. Так? Їхня ціль, знаєте, зробити так, щоб не було ресурсів, не було у нас можливостей так розвиватися, жити, потужності наші знищити. Тобто ціль конкретно на це. Високі будинки теж, так, масові місця скупчення людей, от, лікарні, реабілітаційні центри, ось такі речі йдуть найбільше от, по енергіям саме на це місто. Треба бути дуже-дуже уважними, реагувати на попередження, хоч і захист там буде відпрацьовувати дуже активно, от, але необхідно бути дуже обережними. Окраїни Кривого Рогу теж можуть дуже напружувати і лякати людей через постійне переміщення. Тобто якось там, знаєте, дуже сильно оце буде воно колихати емоційно. Наслідки в місті будуть і ще, можливо, не один раз. Тому бажано реагувати на повітряні попередження в найближчий період часу. Павлоград до кінця року. Павлоград до кінця року достатньо активні йдуть провокації від ворога. Тобто так, ворог буде провокувати, ворог буде проявляти активність. Тривожність, вона, знаєте, стає ще більшою і більшою. Поки йде мені відпрацювання захисту, але наслідки, форс-мажорні ситуації, вони таки будуть. Тобто тут така залежна, агресивна ситуація. Так, по Павлограду вона іде на найближчі декілька місяців. Дуже багато питань сьогодні мені ще задавали з приводу того, наскільки активно будуть рухатись. Ну, дивіться, мені йдуть енергії супротиву поки, але фоново мені йде тиснення, тобто масова активність і бажання підійти ближче буде. Тобто вони будуть намагатися, тут не просто залякування, будуть намагатися тиснути. Але зараз іде активність більше по повітрю, так, до Нового року така енергія, знаєте, дуже така помірна. Тобто активність залишається так недалеко і навкруги. Після Нового року йде більше тиснення. Тобто після Нового року можуть більше натискати, намагатися просуватися потроху. Мені йдуть енергії супротиву, тобто ситуацію будуть намагатися тримати. І воно так, знаєте, носить собою циклічний характер.
Але дуже складно, чесно кажу, дуже складно. Я поки бачу ось таку картину. Бачите, кордони, під кордонами самого міста, так, багато буде ще маніпуляцій, багато ще буде активностей, буде працювати захист, якби так не було, але ситуація якийсь період часу буде триматися. Звісно, зміни вони можуть бути, але поки що ситуацію будуть контролювати. Так, вона буде активна, так, вона буде з наслідками, так, спокою поки не буде. Але, ну, зараз так. Наскільки часу це все розтягнеться, я сказати вам не можу. Місто Харків, ситуація до Нового року, так? Ситуація до Нового року по Харкову. Ми будемо спостерігати також дуже неспокійну атмосферу, дуже багато переміщення польотів, багато гучності, так? Місто Харків піднімається, знову ж таки, тривожність, наляканість, так, через те, що відбувається. Вороги мають теж свої плани, так, тут дуже теж велика активність іде. Харків. Дуже розтягнена ситуація і мені йде втрата ресурсів на постійній такій основі. Тобто розтягнена, помірна ситуація по втраті ресурсу забезпечення. Такий підвішений стан і дуже багато, знаєте, недосказаностей від керівної сторони, так, тих, хто керують містом, і загалом там дуже багато не розповсюдженої правдивої інформації, дуже багато брехні. Далі. Щоб зайшли в місто, я не бачу поки. Але активність, агресивність, напруга, такі от речі поки так вони будуть у самому місті. Так? В області ситуація поки не змінюється. Те, що відбувається до Нового року, поки ситуація такою, на жаль, і буде. Так, Київська ГЕС. Давайте подивимося, теж будемо дивитися до Нового року. Київська ГЕС, що там загалом буде відбуватися, так? Київська ГЕС. Київська ГЕС. Дуже багато зливу інформації. Одразу. Дуже багато зливу інформації. Дуже багато брехні навколо загалом ситуації, пов'язаної з ГЕС. Дуже багато буде зараз робитись для того, щоб залякати людей, щоб люди ще більше боялися. Скажімо так, навколо Київської ГЕС активність буде.
Втрата часткова ресурсів по ній можлива. Тобто там може відпрацьовувати захист дуже близько і може бути якесь часткове пошкодження. Я не бачу, щоб тут було якесь таке повне, там така ситуація поки, але навколо неї буде активність і буде працювати захист. Форс-мажорна ситуація, вона можлива, але туди далі. Тобто така є вірогідність, тому що дуже багато навколо неї може бути активності. Поки що я бачу дуже неспокійну таку ситуацію, так, яку будуть намагатися пробити. Тобто пробити той захист, так, і наробити якоїсь, скажімо так, складної ситуації. Так? Плани у них щодо неї є. Плани є, і вони будуть намагатися їх втілити в життя. Будуть. Поки в нас ресурсів вистачає, в принципі, для того, щоб тримати ситуацію, і поки що її тримати будуть намагатися. Тому ситуація така, вона, знаєте, носить циклічний, повторюваний характер. Так, отримала від вас ще питання стосовно того, чи дійдуть до самого Дніпра наші вороги. Залишайте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, так, для того, щоб бути в курсі наших переглядів, так, розбирати з нами разом запитання цікаві. Давайте подивимося з вами, таки, чи дійдуть вороги до Дніпра. Бачите, лінії межі вони будуть зберігатися. Тобто наслідки вони будуть. Окраїни можуть бути досить взагалом неспокійні. Місто може бути в залежній, напруженій ситуації, так. Але щоб вони дійшли до самого міста, я не бачу. Намагатися тиснути, намагатися просуватися вони будуть. Тут така вірогідність досить велика. Але щоб вони пройшли в саме місто, я не бачу. В області так пересуватися, на жаль, вони можуть. Тобто така ситуація вже розглядалася. Я нещодавно буквально переглядала ці речі. Дійсно, в область Дніпропетровську ворог просунутися може. Зайти в область, а я думаю, вже всі про це знають, так, що така ситуація вірогідна і вона буде, це все питання часу. Але до самого Дніпра я поки не бачу, щоб вони дійшли.
Тут дуже багато ще буде підніматися цікавих ситуацій. От, дуже багато ще буде розмов з цього приводу. От, але немає такої зараз інформації, так, яка би сказала мені про те, що в саме місто зайде ворог. Ні, я цього не бачу. Далі питання, чи буде трудова повинність, не буде заробітної плати і будуть там видавати нам усе по талонам. Давайте подивимося, так? Чи буде в Україні трудова повинність, так? Ну, розмови з цього приводу ведуться, тобто ідуть якісь розмови, як наче щось вони там розглядають, але тут ситуація поки що вона така, знаєте, не вирішена до кінця. Я не бачу поки реалізації цих розмов, так, в реальності, тому що можуть виникнути труднощі, форс-мажорні ситуації, які можуть не дати втілити в життя таку собі трудову повинність. Тобто вона може зависнути у просторі, так як її запропонували, так, в принципі, поки вона може висіти ще якийсь період часу. Зараз, як наче, йде якесь вивчення цієї інформації, цієї можливості, так, і ще буде прийматися рішення з цього приводу, так. Виникнуть якісь труднощі, якісь непередбачувані, знову ж таки, події, які можуть зруйнувати ці всі плани, так, і не дати їх втілити в життя. Ні, я не бачу цього. Наступне питання, чи будуть вибори президента в Україні в 25-му році? Чи будуть вибори президента? Труднощі. Труднощі у цьому питанні, вони ще поки будуть, і ситуація закрита, і вона, так, знаєте, дуже сильно нас може напружувати. От, в планах, звісно, такі речі є, але в реалізації вони поки що затримуються. Тут ще буде купа усіляких тонкощів, але поки що в найближчий час я не бачу того. Ну і я думаю, що всі розуміють, що поки ситуація в нашій країні не стабілізується, так, поки ми не вийдемо із такого стану, в якому ми опинилися, ніяких виборів у нашій країні не може бути.
Ну і ще одне дуже цікаве питання, що несе перемога Трампа для України. Я багато вам писала про це у телеграм-каналі загалом, так? І хочу зазначити один момент, про який я писала вже декілька разів і говорила, що так, президентом я бачила чоловіка, але будуть якісь форс-мажорні ситуації, які можуть з ним відбутися, і він може не протриматися довго, чи, можливо, щось з ним трапиться, чи, можливо, якісь будуть такі ситуації, що він піде зі своєї посади. Тобто не буде він довго там перебувати. Якось це так дуже-дуже така нетривала акція, так, цього всього. Що несе перемога Трампа для нашої країни, так? Він буде вести якісь таємні розмови. Тобто тут будуть якісь домовленості, буде намагатися якісь прояснити речі, так, і буде очікувати результату, так, по цих всіх ситуаціях, але отримає таку, знаєте, форс-мажорну ситуацію. Тобто все, що він буде пропонувати, воно буде розчаровувати, воно буде виходити з-під контролю, тобто ту допомогу, яку він може пропонувати, вона може не сприйматися. Тобто все, що які тут будуть пропозиції, вони зовсім можуть протирічити баченню, наприклад, там ситуації нашої країни. Далі, що він може так ще пропонувати? Ну, по-перше, він може пропонувати історію, пов'язану з минулим. Тобто це можуть бути території, і ми можемо, знаєте, от ходити по колу. Тобто він може знову пропонувати залишити території, ті, які в нас вже забрали, так, на своєму місці. От, і це знову вихід на одне й те ж саме коло. І ситуація може просто не зрушуватися з місця саме через такі пропозиції. Ми можемо от зависати, так, у цьому всьому, так, результату може просто не бути. Тому що нас це може не влаштовувати, так? Дуже багато розчарування йде, дуже багато незадоволення йде, так? І йде мені обмеження і якась брехня по допомозі, тобто по фінансам, по ресурсам. Тобто все, що може обіцятися, по факту може не бути здійснено належним чином для нашої країни. Я від себе хочу, знаєте, трошки так додати і сказати, що не варто сподіватися, що хтось, інші якісь країни, інші люди вплинуть на ситуацію в нашій країні. В нашій країні на нашу ситуацію можуть вплинути тільки ми. Але дуже шкода, що цього більшість просто не розуміє. Але по факту все залежить тільки від нас з вами, від кожного, від кожної одиниці, від кожного громадянина нашої держави.